Улюблені брати та сестри, ми звернемося з вами до першого послання апостола Павла до Коринфян і будемо читати з 11 розділу 20 вірш. Далі. Ви збираєтесь разом не так, як для споживання вечері Господньої. Я хотів би звернути увагу на слова «не так». Про що це мається на увазі? Це говорить про те, що є якийсь, мабуть, стандарт, якого треба додержуватися. Але, на жаль, згідно цього уривка, Святий Дух підкреслює через апостола Павла, що віруючі в Коринфі робили не по стандарту вечері Господньої. І от сьогодні давайте ми з вами поговоримо про стандарти вечері Господньої, а точніше про методологію, яка пов'язана з вечерею Господньою. Ми будемо говорити з вами про практичні речі, які треба знати для того, щоб участвувати по Божому стандарту вечері Господньої. Насамперед ми повинні відповідально віднестися до Божих стандартів, які стосуються, наприклад, церкви і вечері Господньої. Наприклад, у першому посланні апостола Павла до Тимофія він Духом Святим підкреслив важливість Дому Божого, як записано у 15 вірші з 3 розділу першого послання апостола Павла до Тимофія. Він звертає увагу на те, а коли і затримаюсь, мається на увазі апостол Павло говорить про себе, що я хочу бачити тебе, я хочу спілкуватися з тобою, Тимофію, але, можливо, будуть такі обставини, які мене затримають, і я не зможу прийти дочасно. Тому ти повинен звернути увагу на такі речі. То, щоб ти знав, як треба поводитись в Домі Божому, який є церква Бога живого, стовп і опора правди. Отже, апостол Павло закликає Тимофія до стандартів церкви, до стандартів поводження в церкві, а значить і до стандартів, які стосуються вечері Господньої. Служителі повинні знати насамперед, як треба реалізувати ці стандарти.
На жаль, коли служитель ставиться на служіння, а йому не роз'ясняють його обов'язки, а він тільки думає про привілегії свого стану служителя, то такі, на жаль, непідготовлені служителі багато страждають. Особисто я пережив дуже багато складнощів тільки тому, що мене не підготували так, як потрібно було підготувати до служителя. Я підійшов до служіння пресвітера церкви як необхідності. Треба. Нема служителя у церкві. Від'їхав до другої країни той, хто керував громадою, а я залишився, я на місці. Отже, мені треба взяти керівництво в свої руки. Я молодий, я справлюсь. Так, я справився. Але скільки собі шкоди наробив, скільки від мене постраждали інші, тільки тому, що я не був готовий. Я не знав, як треба поступати в Домі Божому. Я думав, що я знав. Я дивився, мабуть, на інших і подражав їм, але ж, мабуть, і вони не все розуміли до кінця. Мені не доставало досвіду, але не свого, а того служителя, який знав, як треба поступати в Домі Божому. І зрозуміло, пройдя шлях тернин, страждань своїх та інших, яких можна було б обійти стороною, а може їх і не було б. Так от, пройдя цей шлях болю, сьогодні я вже можу сказати, як треба поступати в Дому Божому. І сьогодні я зверну увагу на те, що повинні знати і служителі, і так називаємо рядові члени церкви. Тобто ми всі. Як же треба поступати під час вечері Господньої? Ну, насамперед, треба сказати, що це особлива подія в житті помісної громади. Вечеря Господня – це частина величі не тільки Бога, Отця Небесного, як свідчення того, що Він нас любить, що Він зробив все можливе, щоб вечеря відбулася.
Це не тільки свідчення про велику любов Господа Ісуса Христа, що Він умер за нас грішників і воскрес для нашого виправдання. Це не тільки прославлення Святого Духа, який об'єднує нас, щоб ми участвували, розважаючи про тіло Господнє, про церкву, про єднання, щоб були в мирі, якщо можливо, з нашої сторони, за всіма. Але вечеря Господня – це особливе богослуження. Більш скажу, святкове богослуження. І, на жаль, якщо ми з вами по якійсь причині відсутні на цьому богослуженні, хоч якщо ми були з вами на протязі інших зібрань на місці в церкві, ми втрачаємо особливий бонус. Якось я був на конференції, і згідно одної з причин я не остався до кінця цієї зустрічі. Мені треба було від'їхати. І зрозуміло, що не побувши до кінця на конференції, я не почув те, що було в самому її кінці. А ви знаєте, конференція, вона складається таким чином, що спочатку нам дають якісь основи, їх викладають, а потім стараються довести до якогось висновка. І якщо я тільки знаю початок чогось, але не знаю, до чого ми приходимо згідно того, про що ми розважаємо, то тільки я можу догадуватися, а що ж там говорилося, але ж не буду знати точно. Так от, я не тільки не отримав тих потрібних знань, до якого вела ця конференція, але ще в кінці конференції давали книжки для всіх присутніх. А я не отримав. А список цієї літератури був дуже вагомий. І коли я узнав, то я ж почав дзвонити до керівництва цієї конференції і казати: я ж був на конференції, але не отримав книги. Як? Це неможливо. Тому що коли люди виходили з залу, то стояли на виході і кожному давали особисто пакунок книг. А як же так вийшло? А я до кінця конференції не був. Я раніше від'їхав. Ну, у нас така практика. Якщо ви до кінця конференції не побули, то ви не отримуєте бонус.
Зрозуміло, що не так важлива книжка була, але те, що цьому навчив мене Господь важливої речі. Отже, якусь річ, яку ми з вами вивчаємо, треба й доводити до кінця, доводити до висновку. Нам треба не тільки знати якісь основи, але й те, куди нас що веде. Це одна сторона. А друге, не треба тіряти отих бонусів, які дає нам Господь. Оцих надбавок, яка Біблія називає нагорода. Так от, яка ж нагорода для тих, хто участвує в вечері Господній? І, на жаль, якщо хтось тіряє цю нагороду, то що ж він тіряє? Життя. Я зараз не говорю про вічне життя. Я говорю про стан людини, яка жива, а не ходячий труп. Дивишся, зовні людина як людина, а подивишся його очі, а вони тусклі. Там немає життя, там немає сяєння. Очі не світяться, не горять. Чому? Якщо людина довго не їсть, то лице цієї людини осувається. Вона починає якби так наклонятися, тому що організм її потребує їжі, отих елементів, які потрібні, щоб тіло його працювало задовільно. Коли ми з вами не вкушаємо вечерю Господню, то ми з вами духовно слабішаємо. Ми витрачаємо багато життя, служачи іншим. Оця енергія життя, вона у нас повинна поповнюватися. Є різні методи заповнення. І знову ж таки це пов'язано з дією Святого Духа, який вливає в наше серце любов, а з нею ж також і життя. Так от, коли ми з вами їмо вечерю Господню, ми з вами дійсно їмо. Їмо життя. Хліб – це просто хліб. Але коли ми звершуємо вечерю Господню і приймаємо цей хліб із причастя, то таким чином цей хліб дає нам життя.
А коли ми п'ємо із чаші, знову ж таки ми п'ємо, то дається вино, але воно нам дає життя. Так Христос сказав, згідно Євангелія від Іоанна, що хто не буде їсти тіла Христового і пити крові Христової, той не буде мати життя. Ну, зрозуміло, що Ісус Христос привів ці слова про тіло моє, про кров мою, як свідчення, а не як реальність. Хліб не перетворюється в тіло Господа Ісуса Христа під час вечері Господньої. Вино не перетворюється в кров Ісуса Христа, знову ж таки, під час вечері Господньої. Хліб остається хлібом, а чаша з вином остається чашею з вином. Але річ у тому, що коли ми приймаємо цей хліб і цю чашу, щось відбувається у духовному світі. Працює бонус, працює нагорода. Але тут є ще одна важлива річ, на яку треба звернути увагу. Не всі навіть учасники вечері Господньої будуть получати життя. Річ у тому, що тільки народжені від Бога християни получають оцей бонус. Якщо людина невіруюча буде участвувати в вечері Господній, а ми ж не забороняємо нікому участвувати. В Біблії написано, хай людина бере і випробовує, хай вона рішає, приймати їй цей хліб з вечері і пити з цієї чаші причастя. Хай вона рішає. Тому ми не забороняємо нікому участвувати у вечері Господній. Але для них вона не буде вечерею Господньою. Вона буде тільки шматком хліба до ковтком із чаші з вином. І не більше. Активація не відбудеться. Чому? Тому що цей бонус належить тільки народженим від Бога віруючим. О! Тепер ми з вами знаємо про важливість декількох речей. Насамперед, нам потрібно розібратися, чи народжені ми від Бога християни. Так само, як ми молимося молитвою «Отче наш». Ми можемо з вами молитися цією молитвою, як діти Божі. І ця молитва запрацює. Бо це молитва дітей Божих. Але якщо буде молитися невіруюча людина цією молитвою, Ця молитва не буде діяти, це буде просто словами. А чому? Бо якщо би оця молитва виконувалася навіть із вуст невіруючої людини, то до якого батька вона би зверталась би? До Отця Небесного? Господа нашого? Ні. Вона зверталась би до дьявола. Бо дьявол, на жаль, є батьком невіруючих. І тому, щоб молитва «Отче наш» не прославляла дьявола, Бог нівелює цю молитву невіруючих людей. І тільки молитва віруючої людини, народженої від Бога, яка озвучує оцю молитву «Отче наш», є діючою. Так само і під час вечері Господньої є діючим тільки народжених від Бога християн. Але якщо ми з вами народжені від Бога, нам треба відповідально віднестися до цієї події, не проминути її, не відказатися від неї, а зробити все можливе, щоб участвувати. Ну, зрозуміло, є ще й перепона для участі в вечері Господній. Це сторона дисципліни, порядка, святості. Що якщо ми не в мирі з кимсь із людей, якщо в нас якісь перешкоди, перепони, якщо внутрішнє ми почуваємо себе невпевненими участвувати в цій вечері Господній, то зрозуміло, що разом церковно ми не зможемо з вами участвувати. Але це не значить, що я піду додому із молитовного будинка, не приймаючи участі в вечері Господній. Ні. Частинку бонуса я все ж таки можу отримати. Але для цього треба, можливо, воздержатися під час церковного прийняття, якщо я почуваю, що щось недобре в мені. Але ж після зібрання я повинен підійти до служителів і роз'яснити свій стан, розказати про свої переживання, щоб в кінці кінців розібратися у положенні і тим самим підготуватися до особистої участі в вечері Господній. Отже, ми повинні з вами боротися за себе участі в вечері Господній. До кінця йти до того, щоб отримати хоч, якщо не повний бонус, не повну нагороду життя, ну хоча б отой стандарт, який ми можемо мати в особистому спілкуванні з Богом під час вечері Господньої.
І ще важлива річ, як треба поступати в Домі Божому, коли, наприклад, ми з вами захворіли, і надходить час вечері Господньої, а ми не можемо бути в Домі Божому. Так що ж ми будемо робити? Чекати, мабуть, наступного місяця. А там, можливо, ще якась перешкода, чи робота, чи діти приїхали погостити, і ми по якійсь причині не могли бути на вечері Господній. А потім третій місяць, і знову ж таки щось перешкоджає нам. І отак не участвує місяць за місяцем, бо якісь є причини, і ми не можемо бути на цьому зібранні, виводять нас із стану життя і перетворюють нас у формальних християн. І, мабуть, можуть довести до фарисейства, коли ми зовнішньо показуємо себе доброчинними, а внутрішні вже пусті. І очі наші не горять. Але ж ми кажемо, воно все добре, ми співаємо гарних пісень, і ми можемо навіть молитися на показ і ще щось інше творити, або в чомусь діяти, навіть активність проявляти, але це буде вже по плоті, душевно. Активність, яка заперечує духовність. Так от, якщо ми почуваємо себе недобре і наближається вечеря Господня, зв'яжіться зі служителями і попросіть, щоб вони принесли вам оцей церковний бонус до вашого дому. Бо церква і служіння в молитовному будинку розповсюджується не тільки на територію молитовного будинка, вона розповсюджується з кожним із нас, хто був на цьому зібранні. І коли ми виходимо із церкви, виходимо з молитовного будинка, то ми є носіями оцієї події, яка відбулася. І служителі, які приносять частинку з того хліба, який переламувався під час вечері Господньої, уже свідчать про той ваш бонус, вашу частину благословіння, яку Бог вам передає із церкви до вашої домівки. Так само і від чаші, яка пилася під час вечері Господньої, і осталась там частина того вина. Це ваш бонус, ваше благословіння, яке ви повинні отримати, навіть знаходячись вдома. І в вашому домі буде частинка оцієї особливої події, яку ми називаємо Вечеря Господня.
Сьогодні я тільки підкреслив про деякі важливі речі, які потрібно знати не тільки служителям, а і рядовим членам церкви, як треба поступати в Домі Божому, і які стандарти пов'язані з вечерею Господньою. Їх набагато більше. Але я зверну увагу, мабуть, на саме головний із них. Насамперед, наш девіз повинен бути таким: а я буду участвувати в вечері Господній. Обов'язково буду участвувати. Якщо не можу бути в зібранні, то я буду участвувати у себе вдома. Але не пропущу, бо це мій бонус, це моє благословіння, і я не хочу його теряти. Хай Бог благословить нас бути людьми, які не гублять благословінь Божих і ревнують по вечері Господній. Амінь.